Двохкімнатні апартаменти з двома санвузлами. Це перший санвузол, є другий санвузол з душовою кабінкою. Тут є шафа монтована, є така спальня, є гардеробна, є друга спальня, кімната. Тут диван розкладається, є столик робочий з таким теж гарним виглядом з вікна. І кухня, вітальня з обіднім столиком, телевізор і всією технікою. Кого зацікавить, прошу телефонуйте.